В Ужгороді проходить матч першого туру жіночої гандбольної суперліги, в якому Бровари, точніше команда з назвою ка зе Кор Б С Ф К, Броварський спортивний фаховий коледж. Вона грає у червоній формі, зустрічається із Д Ю С Ш Х Н У один з міста Хмельницького. І наразі на тринадцятій хвилині рахунок десять чотири на користь Броварів. Для Броварів тренує які Андрій Портний. Це перший поєдинок у чемпіонаті. Хмельницький напередодні стартував перемогою проти Спартака Ш В С М. Забиває Яна Готра. Так. тринадцята хвилина. Хмельницький йде вперед. Алексієнко зупиняє її оборона броварської команди в центрі захисту Броварів Олександра Майданник та Валерія Зоря. Алексієнко і знову натикається на захист. Цього разу м'яч переходить броварській команді. Вдало на перехопленні зіграла Клецько. Тут в обороні відразу включається Валерія Зоря. Кидок Соловей. Вчора відзначив дев'ятьма м'ячами у поєдинку проти Спартака. десять п'ять на чотирнадцятій хвилині. На жаль, через проблеми з інтернет-зв'язком в Ужгороді, що пов'язані з відключенням електроенергії, не вдалося організувати пряму трансляцію. Але ми робимо все можливе. десять шість, два м'ячі поспіль закинула хмельницька команда. І хмельницькі Бровари в минулому сезоні виступали у вищій лізі.
Але цього сезону заявилися до Суперліги найсильнішого дивізіону українського чемпіонату. Яна Готра в лінію на Валерію Зорю. І м'яч у сітці. Заміна в воротах Хмельницька відбулась. Тетяна Подворна, шістнадцятий номер, замінила Аллу Чорнооку, яка виходила в стартовому складі. Забиває Соловей і також залишає суперниць у меншості. Двоххвилинний штраф отримала Юліана Дячук. Бровари атакують. Права півсередня Майданник, в центрі Радченко. Ліворуч Готра, Бровари у більшості. Кристина Грицько, право крайня. Зоря. Майданик проривається. І на піднятій руці завдає кидок, але не вдалося їй забити. Соловей. Найдосвідченіша у складі Хмельницька веде перехід своєї команди. Спроба довести до лінії. Тут чудово показує себе в оборонній грі Яна Готра. Дев'ятий номер Броварів. Призерка, чемпіонка національної першості. У минулому гравець національної збірної. Хмельницький поступається чотирма м'ячами, сім одинадцять на сімнадцятій хвилині матчу. Не стала ризикувати Валерія Зоря. Не віддавати передачу вперед на хід партнеркам по команді. Майданник, нагадую, сімнадцятий номер, ліва півсередня, в центрі Радченко, п'ятнадцятий номер і ліва півсередня Готра. У Броварів в лінії, в лінії Зоря, Бровари у меншості. Готра проривається між двох суперниць. Стримати вони її не зуміли, адже зустрічали, зустрічали Готру на шести метрах.
Вона їх протиснула, був призначений семиметровий, і сама Яна буде його виконувати. Влучає поперечину, підбирає і додає. дванадцять сім. Бровари у своєму стартовому матчі офіційного сезону і взагалі у першій грі цього спортивного року ведуть вперед. Не було контрольних поєдинків у команди Андрія Портного. На лаві запасних Андрій Портний і поряд з ним Ігор Аврамов, який минулого сезону очолював, який минулого сезону очолював столичну Т Н У Д С Ш двадцять один. Алексєєнко. Соловей в центрі. Алексєєнко набігає, віддає на Клецько. Обмання руха, але пройти ближче не вдається. Сильний, сильний центр оборони, Майданник, Зоря. Все бачать, все прораховують. Передача на край. Так, не вдається по центру, потрібно більше задіювати крайніх. І зараз забиває Анастасія Цуран. Ліва крайня Хмельницького клубу. двадцята хвилина, дванадцять вісім. Бровари попереду. Готра на Майданик. І знову розірвали захист опоненток. Забиває Майданик і повертається в оборону, займаючи місце в центрі захисту. тринадцять вісім. Дуже впевнено Бровари не ведуть в рахунку. Алексєєнко, Соловей, Цуран. І кидок здалеку. Сьогодні просто непрохідний і непробівний центр захисту Броварів. Тут дуже переконливо виглядає зв'язка Майданик та Зоря. Майданик зараз в розіграші. Вийшла у Броварів Юліана Дячук, двадцять другий номер. Майданик, Дячук, Майданик. Права крайня Броварів увійшла в лінію. Готра дивиться. Майданик. Кидок, але без проблем з ним впоралась Тетяна Подворна.
двадцять перша хвилина першого тайму. Матч Бровари Хмельницький. Перший тур чемпіонату України серед команд Суперліги. Бровари у червоному. Броварі зараз в захисті і змусила помилити суперницю Валерія Заря. Вона ж виступила у ролі асистентки, віддавши пас на Юліану Дячук. Відзначилась голом двадцять другий номер Броварів. Команда Андрія Портного попереду чотирнадцять вісім на двадцять другій хвилині матчу. Андрій Портний керує командою. Дуже спокійно поводиться, але зараз піднявся на ноги. І знову біжить вперед. Так, як, напевно, і заплановано. Дячук під час швидких переходів. Дячук має бути перший біля воріт суперниць. Отримує передачу і, головне, хороша у неї реалізація. п'ятнадцять вісім на користь команди Андрія Портного та Ігоря Аврамова, але також у тренерському штабі команди і а, Наталя Ляпіна, олімпійська призерка, і Валерія Зоря, яка не тільки тренер, але й гравець команди Броварського спортивного фахового коледжу. Клецько вкрай. Там ну, жорстко в обороні грає і аж занадто жорстко. Христина Лещенко отримає двохвилинний штраф. Алексєєнко голом відзначається. Дуже яскраво вона відіграла напередодні у матчі проти Спартака. В нападі забивала, віддавала передачі, але головний тренер Сергій Процюк передусім відзначив її гру в обороні. Сергій Процюк зазначив, що від неї залежить гра в захисті, адже вона і Нагорна, досвідчені гравчині, які вміють розмовляти, вміють в обороні, саме в грі підказувати молодим партнеркам і своїм прикладом підвищувати їхній рівень. І зараз Бровари забивають, незважаючи на те, що грають у меншості, шістнадцять дев'ять. А м'яч залишається у команди з Хмельницького. Алексєєнко, Соловей, Клецько. Дуже гострий кут, але м'яч залітає у ворота.
Діана Харіна. Діана Харіна забиває. А тут йде розмова з тренером, з воротарем броварської команди, яка в минулому попередньому епізоді зіграла не дуже впевнено. Голкіперка Вікторія Моїсеєнко. Бровари атакують. Дячук стягує, зав'язується, але не віддає пас. Майданик. Майданик. Радченко. І кидок. Стає легкою здобичою для голкіперки. Соловей веде свою команду на переході. Передача Нагорної. Проте правила порушуються. І лінійна Хмельницького заробляє семиметровий. Зараз рахунок шістнадцять десять. Не влучає Соловей у воротах Броварів Вікторія Моїсеєнко. Менше п'яти хвилин до кінця першого тайму. шістнадцять десять. Бровари попереду. Радченко в розіграші. Зоря. Готра. Готра повернулась і чудово взаємодіє з Валерією Зорею, яка на шести метрах і навіть нахиливши туди глибше в зону, виставила руку і отримала пас від Яни Готри. Заробила далі семиметровий. І зуміє його відбити Тетяна Подворна. Яна Готра з м'ячем, м'яч у сітці. Питав я перед грою Андрія Портного, в якій готовності, на його погляд, перебувають ті чи інші гандболістки. Готра, зокрема, Зоря. Він сказав, все покаже гра. Ми бачимо, що дуже, дуже переконливо сьогодні виглядає броварська команда. Ще раз наголошую, що для неї це перший матч, навіть контрольних не боров, натомість Хмельницький вчора вже відіграв проти Спартака і, як показав матч проти столичного клубу, Хмельницький дійсно на ходу, принаймні, якщо казати про фізичну готовність.
Але сьогодні великі проблеми у команди Сергія Проценка. Дяченко. Майданик замінила Радченко в розіграші. Готра зараз на позиції лівої крайньої. Майданик. Красивий кидок. Але трішки не вистачило влучності. Повертається в центр захисту. Тут передача на праву крайню Хмельницька. Соловей. Грати менше трьох хвилин. Олексієнко. Соловей. Клецько. Ліва півсередня Хмельницького. Все це бачать, все розуміють захисниці Броварів. Ці набігання із обманними показами передач півсередніх Хмельницька. І встигають переміщуватись уздовж воротарської зони, перекривати, перекриваючи всі вільні зони. Нічим не закінчилася атака Хмельницького. І м'яч вже у Броварів. Дячук. Готра. Майданик. Зоря. І передача на Готру, яка непоміченою для суперниць увійшла в лінію з позиції лівої крайньої. вісімнадцять десять на два, на дев'ять, на, на двадцять дев'ятій хвилині першого тайму. Заміна у складі Хмельницького. В розіграш вийшла Марія Петричук, одинадцятий номер. Замість Алексієнко. Соловей кидає і знову натикається на блок Валерії Зорі. Повністю вдалося в першому таймі захисту Броварів впоратись із задньою лінією Хмельницького. Із Соловей, Клецько та Алексієнко. До Нагорної м'яч майже не доходить до лінійної. І Майданик проривається на ближню дистанцію, забиває з менш ніж за тридцять секунд до кінця першого тайму. дев'ятнадцять десять. Бровари попереду.
Петричук. Соловей. п'ять секунд. Майданик. Передача на Готру. Одна секунда і ні. Не встигає вона завдати кидок до сирени. Секунди не вистачило. дев'ятнадцять десять. Такий рахунок після першого тайму у матчі між ка зе Кор Б С Ф К Бровари та Д Ю С Ш один Х Н У Хмельницький.